Друзі, привіт-привіт! Радий вас бачити. Сьогодні в нас третя хвиля аукціону, завезли 4 нових танка, і я про кожен з них вам розповім і скажу, що варто купити, і найголовніше, за яку суму, щоб ви не переплатили зайвого, а тим паче не купили собі якийсь шлак, про який потім будете шкодувати. Тому сьогодні буде дуже цікаве та пізнавальне відео. Не забувайте, що знімати відео по аукціону я буду доти, доки ви на них будете протискати лайки. Тому для того, щоб завтра вийшло відео по четвертій хвилі аукціону, а післязавтра по п'ятій хвилі і так далі, протисніть на цьому відео лайк, це дуже важливо. І бажаю вам приємного перегляду. Давайте по порядку, так як вони є, так і будемо розглядати. AMX 30 прототип 1. Дуже старий премтанк в грі, прям супер багато йому там вже років, і з того часу його абсолютно ніяк не змінювали. Коли його завезли в гру, він був дійсно класним, прикольним і бажаним середнім танком 9 рівня. Але так сталося, що з того часу понаводили багато нових прокачуваних танків, багато нових преміумних танків, і прототип вже не відчуває себе так класно. Це досі непогана тачка за рахунок динаміки, за рахунок того, що він може грати від рельєфу. Ось, але в нього є один дуже-дуже супер суттєвий мінус – це погане пробиття на голдових снарядах. Відповідно, це середній танк 9 рівня. Якщо у вас проблеми з голдовими снарядами, ви попадаєте проти десяток і відчуваєте себе дуже невпевнено, нікого нормально, ну як нікого, броньовані танки нормально пробувати не можете. І це дуже велика проблема цього апарату, і через це я би вам його сильно не рекомендував купувати. Загалом, в принципі, якщо вам кортить дуже мати якусь СТ-шку 9 рівня, в теорії його можна розглянути за зниженою ціною, якщо ціна впаде там до 7 тисяч голди, можете подумати його взяти. Але взагалі середні танки 9 рівня, преміумні колекційні, розробники чомусь обділили, і зазвичай вони в нас в грі слабенькі. От важкі танки 9 рівня преміум колекційні, от там вони вирішують. Той самий об'єкт 752, той самий К-91, КПЗ-70 та ще ряд танків. А середні танки — це такі апарати, як оцей, як Еріх Концепт і інші. Їх розробники чомусь обділяють, тому пробиття не дали, тому шкодна хвилина дали, тому ще щось. Тому середні танки 9 рівня в нас в грі не імбують, і я би на вашому місці придивився до якихось десяток. Наприклад, почекав би на аукціон якогось КПЗ 50 тонн, наприклад, так, і взяв би його. Це буде набагато цікавіша історія, ніж AMX. Тому майте на увазі, що якщо ви його собі вирішите прикупити, то дочекайтеся хоча б зниження ціни через 7 годин, бо явно за нього 10 тисяч давати таке собі діло. За 10 тисяч можна купити собі 752 об'єкта або К-91, які найкращі танки 9 рівня наразі. Ось, і якщо будете купувати, зважайте, що в нього погане пробиття. Навіть якщо ви поставите калібровані, ви все одно проти броньованих десяток будете страждати, і вам грати буде некомфортно. Ось така тема. Далі, стосовно Лорейна. Лорейн дуже застарілий танк, Його в гру вели супер давно, і навіть якщо брати років 5-6 назад, цей танк не вважався якимось дуже класним, дуже бажаним тощо. Тому Лорейн 40 тонн взагалі не рекомендував би сильно купувати. Я думаю, що він доживе до сильного зниження ціни. Якщо захочете, чисто по собівартості, так би мовити, за 3750, якщо він до того часу доживе, ви його зможете собі прикупити. Так, почекайте тут до одного зниження через 8 годин, потім через 8 годин ще одне зниження буде. І якщо туди доживе, чисто для колекції, тільки так. Взагалі, сам танк по собі не сказати, що класний, тому що є, наприклад, Defender MK1. Якщо ви хочете чотирьохзарядний середній барабан, ну, середній танк, да, з барабаном 8 рівня, оберіть Defender MK1. Його можна прикупити спокійно в магазині там за 7 тисяч голди, за 6 тисяч голди. На аукціоні, я думаю, його теж завезуть якусь хвилю. Оцей танк набагато краще себе почуває. Чому? Дивіться, в Лорейна є 4 снаряди в барабані. Він, по-перше, дуже картонний, дуже сарайний, він дуже здоровий і супер легко пробивається, при тому пробивається навіть фугасами. В результаті, якщо ви десь підставились, ви йдете в ангар, ну або у вас там пів здоров'я знімається, багато хто вас фокусить, і жити вам супер важко. І більше того, ви здоровий картонний танк, і ваш барабан дуже довго розряджається. Тобто для того, щоб вам вистріляти 4 снаряди з барабану, це супер багато часу. В той час на Defender MK1 у вас є броньована башта, ви виїжджаєте від рельєфу, перезарядка в середній барабану там швидше, ви берете, накидуєте собі, і у вас все чудово. А тут на картоні незрозуміло як ви маєте 100 років чекати, стояти і розряджати барабан. Тому Лорейн зараз не найкращий, я вам не рекомендував би сильно його наразі купувати. Також, куди без того, хотів би вам нагадати, що якщо ви бажаєте щось купити на аукціоні, на цій хвилі, або, наприклад, на наступній хвилі, або там на будь-якій з них, варто це робити саме через магазин AppGallery, тому що AppGallery найнижчі ціни порівняно з конкурентами, з Play Market, з App Store, зі Steam, в AppGallery найдешевше можна все купувати в Бліці. При тому це офіційний магазин, тобто, ну, це такий додаток, як Play Market. Ви качаєте собі його на Android телефон, так, звідти качаєте танчики, і як зазвичай в преміум магазині все купуєте, але в AppGallery постійно є якісь скидончики, і там можна декілька сотень гривень, а іноді навіть і більше, заощадити на кожній купівлі. Наприклад, в цьому місці є 4 вигідних пропозиції для вас від AppGallery, зараз я вам про них розповім. Ось, але окремо хотів би виділити пропозицію на купівлю ось цього набору. Тобто є купон на 170 гривень знижки, і купуючи такий набір, ви можете заощадити одразу 170 гривень. Зараз вам детальніше про це все розповім. Купон на 170 гривень знижки ви можете забрати за другим посланням в описі до цього відео, як і інші вигідні акції, які я вам розповім прямо зараз. Ось, для того, щоб завантажити AppGallery, там теж є інструкція другим посланням в описі до цього відео. От, завантажити AppGallery, звідти завантажити танки, як зазвичай через преміум магазин все купуєте. Перша пропозиція, яка діє в цьому місці, це купон на 75 гривень знижки. Просто натискаєте кнопку «Взяти», ось, і купон вам додається на ваш аккаунт AppGallery. Далі ви собі заходите в танки, завантажені через AppGallery, вибираєте, що ви хочете купити, будь-яку пропозицію, яка коштує більше 300 гривень. Ну ось, наприклад, набір на 6500 золота. Натискаєте кнопку «Купити», Ось, і 75 гривень вас знімає. Ну, такий самий принцип з тим купоном на 170 гривень, який я вам казав раніше. Тут, якщо у вас декілька купонів, можете вибирати, які вам вигідніший. Ось, ви просто далі оплачуєте, ну і все, і заощадили. Більше того, за кожну купівлю в березні місяці ще діє кешбек 10% на ту суму, яку ви заплатили грошима. Наприклад, ви заплатили грошима там, ну, дивіться, набір, так, на 500 золота за 48 гривень. Купили його, відкривається вікно оплати, оплачуєте карту, як зазвичай, так, і потім відкривається віконечко. Вітаємо, ви оплатили, ви купили 500 золота. Далі ви натискаєте кнопку «Згода» ось тут, і після кнопки «Згода» буде кнопка «Отримати кешбек». Натискаєте туди, і вам повертається 10% від вашої витраченої суми. Тобто в даному випадку, оскільки ми купили на 48 гривень, 4 гривні 80 копійок нам повернулось назад на аккаунт, і ви це можете використати як знижку на будь-які наступні купівлі в танках. Також за кожні витрачені 500 гривень в танках протягом березня місяця через AppGallery ви можете покрутити ось це колесо, колесо фортуни, і там вибити собі різноманітні класні нагороди. Воно, до речі, безпрограшне, щось вам точно випаде, або якісь там 50 гривень знижки, або 100 гривень знижки, ось, або випаде там навіть танк 10 рівня може випасти. Бачите, там така фіолетова штука знизу, ну, поле таке, так, це Альфа-Предатор сертифікат, він, здається, називається. Там гарантовано випадає вам якийсь танк 10 рівня. Якось так. І нижче на цій же самій сторінці є детальні правила акції. Якщо вам щось не зрозуміло, там ви можете прочитати. Там також в описі наступне послання є якраз підтримка AppGallery, в них є свій телеграм-канал, і там вони надають підтримку, все там українською мовою спілкуються, де сюди, тому заходьте, якщо у вас щось раптом не виходить. Ну і повертаємось до нашого аукціону. Стосовно Лорейна ви зрозуміли, його брати зараз не варто, тачка така собі, тому переходимо далі. Скорпіон. Скорпіон – крута тачка, це дійсно шикарна ПТСАУ, це одна з найкращих ПТСАУ на 8 рівні. І дамаг може давати, і перемагати, і фармити срібло, все може, актуально, класно, прикольно. Єдине що, він суперкартонний і він відлітає в ангар з 2-3 пострілів, тому важливо, щоб ви, якщо збираєте собі купувати цей танк, щоб ви адекватно оцінили свій скіл, тому що якщо ви гравець там середній чи нижче середнього, ви, скоріше за все, не зможете в такий танк, тому що, ну, хіба що ви десь там будете стояти в кущах і звідти його реалізовувати, але, ну, в нас мапи маленькі, тому це теж робити досить складно. Загалом, Скорпіон, якщо брати з класу таких ПТ-снайперів 8 рівня, це один з найкращих танків, тобто на рівні з Су-130ПМ, наприклад, тобто це таких два картонних снайпера, які дійсно можуть жорстко навалювати, але при цьому всьому вони супер мало живуть, тому що вони пробиваються фугасами дуже легко і в них мало здоров'я. Тому якщо ви граєте там хоча б вище середнього і хочете ось подібний геймплей ПТ-снайпера на 8 рівні, купити Скорпіона — це саме те. Якщо вже порівняти Су-130ПМ і Скорпіона, в принципі, це альтернативні танки, в кожного з них є свої переваги, там на стороні одного маскування, так, на стороні одного там динаміка, в Скорпіона в свою чергу є башта повного оберту, так, і трошки краща гармата.
Ось по перезарядці. Тому, ну, особисто я обираю Скорпіона, при тому деякі люди обирають 130ПМ, тут на любителя, так би мовити, тобто є і переваги, недоліки, і в одного, в іншого танку. Але факт є факт, що з ПТ-снайперів найкраще зараз два колекційних преміумних танка на 8 рівні — це Скорпіон і Су-130ПМ. Тому якщо ви такий геймплей собі хотіли, ви Скорпіончика можете собі купити. Я не впевнений зовсім, що він доживе до зниження ціни, але навіть 7500 за цей танк — це нормальна, адекватна ціна. Тобто стандартна ціна. Зазвичай, якщо його десь і продають, то його продають там в діапазоні 7-10 тисяч голди, як коли. Ось, тому навіть якщо ви за 7500 купите, сильно ви нічого не приплатите. А якщо у вас є можливість почекати до 10 години вечора, там буде якраз зниження ціни, раптом він туди доживе і ви його купите за умовних там 5500 чи за 6, це буде прям дуже-дуже вигідна покупка. Але знову ж таки, треба любити такий геймплей, тобто не кожному подобається грати в ПТ-снайпера. Ось так, це такий специфічний геймплей. Далі, Лікан, танк 7 рівня, зауважу, хто раптом не знав, так. Танк 7 рівня, він досить непоганий, тобто якщо порівняти з якимись прокачуємими танками 7 рівня важкими, він їх сильно випереджає, так, тобто він на голову сильніший них. Але в той час він слабший за Анігілятора і за Смешера. Анігілятор, Смешер — це два найсильніших танка 7 рівня. І відповідно до них він не дотягує, але при цьому всьому він все-таки кращий, ніж переважна більшість танків 7 рівня. Чи варто його купувати за 10 тисяч голди? Ну, такі танки рідко продаються за фіксовану ціну, зазвичай їх завозять в якихось контейнерах, ну тому коли їх завозять за фіксовану ціну, то ціна відповідно вища. Зрозуміло, що якщо ваша ціль купити собі хорошого премтанка і у вас є обмежений бюджет, краще розглянути собі якісь премтанки 8 рівня, такі звичайні, так, тому що ви можете купити собі танчики набагато-набагато дешевше. Наприклад, на Defender MK1 можна було підловити і в 6 ранку в перший ж, ну, на наступний день, коли стартанула перша хвиля, купити за 3750. Тобто краще так робити. Але загалом, якщо ви любите сьомі рівні, любите такі якісь видумані танки, ви можете розглянути собі Лікана за першим зниженням ціни. Я думаю, до першого зниження ціни він доживе, і ви його там за 7 тисяч голди зможете прикупити. Глобально, чи 7 тисяч за танк 7 рівня це дорого? Так, дорого. Але цей танк продають за фіксовану ціну практично ніколи. Тобто ось такі танки супер рідко завозять за фіксовану ціну, тому у вас є можливість хоча б не ловити його в якихось контосах, а купити отак. Тому що я пам'ятаю особисто, я ловив смешера в контосах, і я на ті контоси витратив супер, мега, ультра багато грошей, щоб вибити того танка, бо там не було талісманів, там не було гарантованого шанса, да? Тобто, ну ж ти там 20 контів відкрив, тобі дали точно танк, там такого не було. І я відкривав там десятками ті конти, і колись мені той смешер через 100 років впав. А тут у вас, в принципі, є можливість купити, якщо вам подобається такий геймплей, як на Лікані, ви можете купити Цей апарат хоча б за фіксовану суму. По геймплею, що можна сказати, танк броньований, танк грає від рельєфу добре, тобто суть в чому, що у вас є багато броні, можете від борта трошки там виїхати, можете від рельєфу виїхати, вальнути по супротивнику на 400 і сховатися з мінусів. Слабка шкода на хвилину, так, ну і загалом, якби, якщо говорити про ось такі машини, вони, ну це, знаєте, це як з якимось ісом його можна порівняти, іс або іс другий. А таке ж, якщо ви грали, ось, то ви трошки страждали на цих танках. А це нормальний танк, подібний, так, тому що в нього гнеться гармата вниз і в нього більше броні. Тому це от такий геймплей, але при тому всьому актуальний і цікавий. Ось так. Але знову ж таки, за суму дивіться, обмежений бюджет, ну краще розглянути вісімку, а не купувати цей. Тут прикол в тому, що він дуже, дуже так імпозантно виглядає, так, і якби він за фіксовану суму дуже рідко продається. Ось так. Все, що вам хотів сказати, друзі, про кожен танк розповів. Не забувайте протискати лайк, це дуже важливо. Таким чином ви проявите повагу до моєї праці, що я кожен день вам тут записую відосик про аукціон. Ну і відповідно через 23 години, якщо на цьому відео назбирається 500 лайків, хоча б я піду писати відео по наступній хвилі аукціону. Дякую, що дивитесь, дякую вам за лайки, за коментарі, за підписки на канал. Окрема подяка тим, хто підтримує канал спонсорськими підписками. Ви дуже допомагаєте його розвитку. Побачимось з вами в наступних відосах. Пока-пока-пока.